Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, і я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. На цьому каналі я розповідаю про наш переїзд в Канаду, як ми обживаємось тут, як облаштовуємось, які труднощі нас підстерігають, що гарного переживаємо, як адаптовуємось і все таке інше. Тому підписуйтесь, хто ще це не зробив, слідкуйте. Така цікава життєва історія нашого життя тут. Але сьогодні відео буде трошки не про те. Сьогодні буде трошки таке філософське відео. Я давно хотів з вами поговорити на цю тему. Взагалі, я люблю з вами спілкуватись на відверті теми, що мене цікавить, які мене думки приходять, які до мене думки і так далі. Я люблю вам розповідати. Цікаво, як взагалі думають люди, чи думають так само, чи інакше. Тому пишіть обов'язково коментарі ваші. І, до речі, сьогодні буде мінімум якихось підзйомів. Я просто все зніму одним дублем, без сильного монтажу. Це відео вийде вне черги, скажімо так, тому що я стараюся раз в тиждень на вихідних випускати відео. Це відео вийде просто окремо. Тому дивіться, я сподіваюся, вам сподобається, буде цікаво почути, про що я буду розповідати. Поспілкуємось з вами, пишіть в коментарях, ще раз ж повторююсь. Будемо спілкуватися. Сьогодні хотів би поговорити про дві речі. Ви знаєте, я часто бачу і спілкуюсь з українцями за кордоном. Багато хто дивиться мій канал, вже знають, що я жив в Польщі до Канади 4 роки, там плюс-мінус кілька місяців. Потім вже живу тут в Канаді, скільки вже ми 4 плюс-мінус місяці тут живемо, трошки більше. Ось з багатьма українцями спілкувався і не тільки в Польщі, і в інших країнах, які мігрували, переїхали. І взагалі є така тенденція, яка мені, в принципі, не до душі. Я би хотів на фоні всього того, що зараз Україна переживає дуже тяжкі часи, і взагалі люди переживають тяжкі часи. Я таке помічав і спілкувались з різними людьми на таку тему, що, от знаєте, приїжджаєш в якусь країну, і тобі відразу ж українці говорять: не йди працювати до українців, або не май справу з українцями, або йди краще там до поляків, до канадців і так далі. І це не тільки із-за того, що там менше грошей платять, а просто українці кидають українців дуже часто. Відношення не дуже хороше Звичайно, є винятки, друзі. Я сам мав справу в Польщі, в мене була невелика така ремонтова <laughs> компанія, було кілька працівників, часами більше, часами менше. Нікого ми не кидали, і все було добре. Але я таке дуже часто чую, що українці кидають мене. Я працював в Польщі, мене кинули в українці ж. Я підпрацьовував електриком, мені не виплатили зарплатню за 2 місяці. І це тут також в Канаді я чую: не працюйте з українцями, вони менше платять і так далі, і тому подібне. Тому, ви знаєте, на фоні того всього, що зараз українців дуже багато за кордоном, приїхали і в Канаду, і в Польщу взагалі дуже багато українців, то тенденція дуже погана. Я вас закликаю, друзі, показувати нас, українців, як націю з кращої сторони. Тримайтесь один одного, допомагайте один одному. Давайте не будемо наживатись на комусь із українців і взагалі і з інших країн на людях наживатись. Тому що гроші грошима, а відношення ваше до людей і мораль ваша, і вона нікуди не дінеться. І зараз мова не тільки про, наприклад, бізнес, що ви пішли працювати до українця і вас там можуть кинути, не тільки до тих, хто бізнесмен, наприклад, говорю, а до звичайних людей давайте відноситись і допомагати друг другу. Якщо, наприклад, ви можете чимось допомогти, дають якусь мебель для людей, які приїхали, то віддайте її безкоштовно також, а не перепродайте, наприклад, або ще прикладів куча, ви самі знаєте, про що йде мова. Я вас закликаю, друзі, будь ласка, давайте показувати Україну зараз як цивілізовану країну, яка завжди допомагає один одному, які ввічливі, які культурні, не кидають сміття. Тому що зараз ми можемо показати дійсно всьому світу, хто ми. Світ уже побачив, що українці сильна нація, що українці смілива нація, і що ми можемо назбирати і на супутники, і на байрактари, і на дрони, і на що хочеш можемо назбирати. Але давайте ще покажемо, що ми культурна нація, розумна нація. І це дійсно дуже важливо. Я би не хотів, щоб люди в інших країнах почали говорити: «О, понаїхали українці, отстой, такі сміття розкидають, ведуть себе як бидлоття» і так далі. Ви знаєте, але я таке чув і не раз, <laughs> тому мене це болить. Тут приходиш завжди і стараєшся навпаки рейтинг українців підняти, з кимось знайомишся з новим, і хочеться показати В своєму лиці не тільки мене особисто, а мене оцінюють як всю націю оцінюють по мені і по кожному з вас оцінюють всю Україну. Тому, будь ласка, давайте показувати, які ми культурні, які ми ввічливі, які ми хороші, допомагаємо і з кращої сторони. І повірте, це не так тяжко, як здається. Звичайно, <laughs> ви не подумайте, що я якийсь ідеальний там, чи вихваляюсь, чи ще щось. Звичайно, я також людина. Це побажання і до мене також, я говорю. Давайте будемо гарними, добрими людьми. В першу чергу до українців, які нас оточують, допомагати один одному і обов'язково також до представників інших країн. Також давайте будемо поводити себе і нести таку думку в світі, що українці дійсно гарна нація, яку би чекали всюди і з повагою би відносились і говорили: о, українці, круто, я би хотів їм здавати квартиру, я би хотів взяти його на роботу і так далі. Це дійсно дуже важливо. Я сподіваюся, всі зрозуміли, що я хотів сказати. Пишіть обов'язково в коментарях свою думку, про що ви думаєте на цю тему, чи згодні ви, чи не згодні, чи якісь приклади, можливо, ви знаєте, де хтось гарно поступив і це йому пішло <laughs> на користь, скажімо так. Обов'язково пишіть, цікава ваша думка. І ще друге, про що би я хотів поговорити, це окрім допомоги просто такої звичайної, давайте допомагати військовим знайомим, хто потрапив у біду під час війни. Я знаю, що багато людей зачепила ця війна особисто, десь будинки, десь хтось помер, десь ще якісь трагедії, хтось в лікарнях і так далі. Давайте допомагати дійсно, тому що зараз дуже тяжкі часи. Я знаю, що кожному з нас тяжко. І в першу чергу я звертаюсь до тих людей, хто за кордоном знаходиться, не в Україні. Я знаю, що багато, дуже багато українців за кордоном зараз. І виїхали, і не тільки чоловіки, а жінки. Більшість жінок навіть виїхало зараз за кордоном, пробують десь заробити, утримувати <laughs> чоловіків в Україні і так далі. Я звертаюсь до вас, люди, які виїхали з України зараз. Я знаю, що у кожного свої проблеми, що ми всі тут стараємось вижити в іншій країні, ми всі стараємось заробити, боремось з документами, щоб зробити документи. У багатьох, ну, можливо, там легше з документами, з перебуванням в тій чи іншій країні, в когось тяжче, в когось фінансово краще вийшло, в когось гірше. Але, друзі, нам в будь-якому випадку легше зараз тут, там в Канаді, в Польщі, в Німеччині, в Італії, неважливо, хто де поїхав, легше, ніж людям в Україні. Заробити в Україні грошей зараз дуже тяжко. Долар по 40 гривень. Це просто unreal. Я 120 доларів нещодавно переводив, це 4800 гривень, це, я не знаю, це зарплата, це 120 доларів. До чого я веду? Знаю, що нам тяжко всім, але все рівно давайте допомагати тим людям, які залишились в Україні, військовим, донатити в різні фонди, в перевірені фонди. Ну, наприклад, ось сьогодні закінчився збір на дрони, Притула збирав, зібрали 300 мільйонів, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправте мене. Блін, це круто, але давайте не робити, що моя хата з краю, я нічого не знаю, я виїхав за кордон і нічим допомагати не буду. Давайте виділяти якісь кошти, тому що люди, які виїхали, наприклад, там 100 доларів, 100 злотих в місяць або 200 доларів, 200 злотих, кожен сам знає, 200 євро, хто в чому заробляє, не знаю. Кожен сам знає, скільки по силам, але здавалося б, це невелика сума для тієї чи іншої країни за кордоном, наприклад, для Німеччини 100 євро це не дуже багато, для Штатів, для Канади 100 доларів це небагато в місяць виділити, наприклад. І це мінімум, який ми можемо. Це ми обов'язково маємо робити і донатити, і передавати ці кошти, тому що потрібно підтримувати людей, економіку нашої країни. Можливо, багато людей виїхали з України вже давно і, ну, не відчувають любові <laughs> до України сильної. Звичайно, проти війни і так далі, але завжди говорили: ой, в Україні і влада галіма, і все-все-все. Давайте забудемо це все. Україна зараз переживає дуже важкі часи, і Україна змінюється. І неважливо, давайте допомагати, скільки можемо, скільки потрібно, більше, ніж можемо, тому що це дуже важливо. Кожен долар, кожен злотий, кожен євро, кожен тугрик якийсь переданий в Україну – це підтримка економіки, підтримка людей, підтримка армії. І хочеться, щоб якнайшвидше закінчилась війна. Я думаю, що якби всім людям сказали, що скидай 1000 доларів і війна завтра закінчиться, всі би скинулись, я впевнений. Але ніхто не може гарантувати, що завтра війна закінчиться. Незважаючи на це, ми маємо передавати гроші. Тим більше люди, які виїхали за кордон, яким зараз не загрожує бомба над головою, яким зараз не загрожує ракета, пожежа, куля, неважливо. Давайте передавати, допомагати чим можемо, не будемо в стороні. Ось так. Я закликаю вас, в першу чергу до себе звертаюся і до кожного з вас. Передавайте це відео всім знайомим, друзям, хто за кордоном проживає. Давайте не будемо байдужими до інших людей в Україні, які залишились, і взагалі до українців, які потребують допомоги, не будемо кидати, будемо допомагати дійсно без Не очікуючи щось назад. Ми тут в Канаду, коли прилетіли, Френк, якого підписники мої знають, він там на початку нам допомагав з автомобілем, їздив, нам допомагав вибирати і так далі. Говоримо йому: чому ти допомагаєш нам, Френк? Він каже: ну, у нас так говорять, що якщо ти допоможеш комусь, воно обов'язково до тебе повернеться. І, можливо, ви бачили такий фільм, я не знаю, як він по-українськи, назву його, але «Передай другому» по-російськи він називається, там, де хлопець придумав таку гру. Здається, так, хлопець придумав гру, де якщо тобі допомогли, ти маєш трьом іншим людям допомогти. І вони в це вірять, і дійсно ми і не один раз таке чули тут, що я допомагаю, бо мені комусь допомогли, і я хочу передати цей ланцюжок. Давайте, друзі, робити так само і допомагати, незважаючи навіть на те, якщо нам не помогли. Завжди є люди, яким є гірше, завжди є люди, яким є краще. І ми завжди зі своєї сторони, як би погано нам не було, ми завжди можемо допомогти комусь. Тому що є люди, які потребують допомоги більше, ніж ми. Завжди. Такі мої думки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього, чи згодні, чи не згодні. І давайте будемо триматись разом. І я вірю, що у нас все вийде. Наступне відео буде вже десь там на вихідних. Буде цікаве відео про наші витрати, тому <laughs> чекайте. Буде цікаво подивитись, скільки ми витрачаємо в Канаді в місяць, скільки коштує, скажімо так, життя канадське. Всім дякую. Все буде Україна. Па!